Саме важке було це дружині сказати. Кажу, ти стоїш? Вона каже, так, кажу, присядь. Саперна справа мені сподобалась з самого початку. Ну, дуже цікаво. Я як сам творча людина, там також можна проявляти так творчість, що як завгодно можна вибухові пристрої робити. Якось раніше не було, а зараз починаються кадри війни у мене в голові. <laughs> Якісь такі флешбеки, знаєте, і іноді не можу заснути. А так, вдень нормально. <laughs> Тільки на вечір нагрібаю. От. На цей момент я щасливий. Можу займатися своєю улюбленою справою. Мені дуже приємно квіти для неї зараз дарувати, бо я 2 роки майже не дарував, поки війна йшла. І мені подобається це.